В цьому відео ми розглянемо з вами ще одну модель відеосвітла від lux100, це VL-4. А коробочка така, видно, що достатньо якісно зроблена, якісний такий матеріал, вона не, знаєте, як не така м'яка, вона вже така більш щільна і плотна. Яку зазначає виробник інформацію про це відеосвітло? Це 16 вбудованих режимів. Можливість керування дистанційним пультом, тому що він буде в комплекті. Звісно, я відкрию і покажу вам детальніше. Потім це 352 світлодіоди. На перший погляд ви можете подумати, що це небагато, але якщо ми зараз з вами відкриємо, ви побачите, який розмір відеосвітла, і це для такого розміру прям, знаєте, більше туди і не треба, вони не помістяться. Потім це 7 кольорових режимів. Що тут ще є? У нас додатково на коробочці є QR-код. Ось тут. Він веде вас, якщо відсканувати, на сайт або на інстаграм. Ну що, давайте відразу з вами відкривати, що ми бачимо. Ну, звісно, перше те, що я і казала, що буде в комплекті дистанційний пульт керування. Ось так він виглядає. Він буде в комплекті. Потім ми бачимо це кульковий ось такий механізм, що дає можливість вам кріпити відеосвітло на штатив і додатково його обертати, нахиляти і фіксувати. Тобто може крутитися на 360 градусів і може фіксуватися на 90 градусів. Він додатково в комплекті. І давайте перейдемо до самого основного, що ми тут з вами бачимо. Те, що я і казала, відеосвітло достатньо компактне, воно не таке велике і така кількість світлодіодів прям це для нього. Ось так воно виглядає. Дріт відразу, звісно, буде з USB-роз'ємом, тому що модель ця може працювати і від павербанку, і від мережі 220. Це достатньо зручно, якщо ви кудись там можете поїхати, у вас якась там зйомка і у вас немає там розетки, ви, звісно, можете вмикнути в павербанк і ви вже маєте додаткове освітлення кольорове для будь-якого фону. Наприклад, як у нас стоїть позаду мене в даному кадрі. Потім, що ми бачимо? Додатково є керування ось тут. Це сенсорна панель. Є тут кнопочка включення-виключення, плюс-мінус і зміна саме кольору фону. Можуть бути додатково тут динамічні режими, тобто мерехтіння, якесь мерцання і додатково переливання між кольорами. А може світити і одним якимось кольором, наприклад, синій, жовтий, червоний, зелений тому подібне. Як вам буде подобатись. Так що ось таку модель ми з вами вже розглянули. До речі, хочу ще зазначити в кінці, що це відеосвітло можна кріпити як горизонтально, так і вертикально. Як вам буде зручно, тому що є роз'єми з однієї сторони і знизу. А ось тут є ось такий сигнал. Це дає можливість саме керувати дистанційним пультом відеосвітла. Тобто, щоб ви могли ним керувати, ось тут знизу він буде ловити сам сигнал за допомогою ось такого дистанційного пульта. Так що ось таке відеосвітло від lux100 ми з вами вже розглянули. І, звісно, з вас лайк та підписка.